Минулої доби на Кіровоградщині на коронавірус захворіли 96 жителів області. Зафіксували 8 летальних випадків внаслідок COVID-19. В обласному центрі – 4. По одному летальному випадку у Добровеличківському, Новоукраїнському, Знам'янському та Новоархангельському районах. За інформацією Надії Оперчук, за минулу добу одужали 21 особа. Олександрійських медиків тестують на COVID-19. За дорученням Степана Цапюка олександрійським медикам, які контактують з хворими на коронавірус, проводять ІФА-тести на COVID-19. Почали обстеження медперсоналу з терапевтичного, реанімаційного відділень та лабораторії. На черзі інші центральної міської лікарні. Повторні тести групи ризику будуть здійснюватися один раз на 2 тижні. Йдеться на сучасній Олександрії. Здорова Україна, живу здорово. Під такими хештегами в Україні стартує марафон здорових звичок для українців. Це спільна ініціатива Всесвітньої організації охорони здоров'я, Міністерства охорони здоров'я України та Центру громадського здоров'я. Українців закликають читати пости, пробувати здорові звички та ділитися своїм досвідом, що спрацювало, у своїх публікаціях під хештегом кампанії. Музиканти з Олександрії стали переможцями міжнародного фестивалю мистецтв «Зоряна брама», організованому фондом «Наш слід» за підтримки Міністерства культури та освіти України. У категорії вокально-інструментальне мистецтво переможцями став гурт з міста Олександрії «Вадім Бенд». Серед сотні учасників з різних куточків України олександрійці посіли перше місце та отримали статус лауреатів конкурсу. Окрім цього, оргкомітет надав гурту особливу відзнаку за вагомий внесок в розвиток музичної культури України, адже композиція «Всі ми божевільні», котру презентував гурт, є авторською і виконувалася в такому форматі вперше. 30 листопада пожежно-рятувальні підрозділи Кіровоградської області тричі виїздили для надання допомоги водіям легкових автомобілів, які не впоралися із керуванням на складних відрізках доріг, у тому числі й на Олександрійщині. Так, у кюветі опинився автомобіль поблизу села Веселе Олександрійського району, йдеться на сайті ДСНС.